Ладно. Последнее прочитаю. Ем. Франческо. Я бачу світло, і воно твоє. Воно бере мене, всього бере, і кров, і жовч, і слиз я в тебе вріс, як терен в землю, як монах у піст, як риба в море, як хамелеон в повітря, що вгодовує його, як мул в сідло. І я твій трубадур. Я зрештою здурів і все забув, і батька, і гулянки, і дівчат. Я сонце бачу, і промені стирчать, як піки у строю, дахи церков, як кипариси на могилах. Знов я йду співаю, Господи, прости, я бачив світло, і воно це ти. Все. Відповідати з мамою не хочуть. Давай щось веселеньке краще. У мене шняга забув нормально.
Хорошо.
Давай про задницю.
Привіт! Привіт.
О, привіт.
Сідайте, чого.
Да.
Да, ми тут поки трошки почали, бо.
Бо багатьох чомусь немає.
Та й.
Ганя, ти вже определись.
Окей, тоді веселеньке щось.
Давай.
Хм. Про тяжку жіночу долю. Дівчино, пам'ятай, якщо в тебе є целюліт, то як чуваку не моргай. Срать він хотів на твій внутрішній світ. Хлопці, вони такі. Люблять красиву картинку. Така вже природа їх. І ти така ж сама, жінко. Просто життя таке. Іншими стали вимоги. Міняйся, бо що в тобі є, видовище дійсно убоге.